Тема уроку – психологічне розкриття теми еміграції новелі Василя Стефаника «Камінний хрест». Я писав тому, щоб струни душі нашого селянина так кріпко настроїти і натягнути, щоб з того вийшла велика музика Бетховена. Це мені вдалося, а решта – це література. Новелу «Камінний хрест» було написано на початку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року і надруковано в червні того ж року в літературно-науковому віснику. За аналогією до більшості творів Стефаника, «Камінний хрест» називають новелою. Хоча за жанровими ознаками цей твір усе ж таки ближчий до оповідання. Однак сам автор визначав розповідь про Івана Дідуха як студію, тобто художнє дослідження душевних переживань героя. Тема – еміграція за океан галицького селянства на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Прощання хлібороба Івана Дідуха із сусідами у зв'язку з виїздом до Канади. Головна ідея – єдність селянина з рідною землею. Герої – Іван Дідух, його дружина Катерина, їхні діти, кум Михайло, селяни. Твір написано на основі вражень письменника від масової еміграції галицького селянства за океан. Стефаник, навчаючись на медичному факультеті Краківського університету, був свідком поневірянь земляків при пересадках з одного поїзда на інший. Не раз проводжаючи їх на краківському вокзалі в далеку Америку, Стефаник постійно бачив опухлі від плачу очі, чув захриплі від стогону голоси. Історії української еміграції визначають чотири хвилі. Перша хвиля – кінець дев'ятнадцятого століття, початок Першої світової війни. Друга хвиля – період між Першою і Другою світовими війнами. Третя хвиля – кінець Другої світової війни. І четверта хвиля – так звана Заробітчанська з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Сім'я Стефаника в українську прозу входить така манера письма, яка характеризувалася пошуками художніх засобів для передачі найтонших, найскладніших почуттів і переживань людини. Вона властива творчості експресіоністів.
"Камінний хрест" – єдиний твір Стефаника, присвячений темі еміграції. В основу новели покладено реальний факт. Штефан Дідух у творі «Іван», односелець Стефаника, емігруючи до Канади, ставить на своїй нивці кам'яний хрест, який, до речі, і донині стоїть у Русові. Новела складається з семи розділів. Перший розділ новели виконує функцію експозиції. Вона ознайомлює читача з долею героя. Тут подано портрет Івана Дідуха, авторські екскурси його біографії. Після десятирічної служби у війську Іван повертається в село і стає газдою на залишеному в спадщину кам'янистому горбі. Люди пам'ятають Івана у вічній виснажливій праці. Наступні шість розділів – епізоди сповіді Дідуха про своє життя перед запрошенням на прощальний обід із селом. Одним із найяскравіших засобів індивідуалізації головного героя є його монологи, у яких домінує образ горба, на якому Іван поставив собі дружині хрест. Стильові особливості твору. Автор уникає пейзажів та описів інтер'єру, а натомість акцентує увагу на внутрішньому світі героїв, передусім Івана Дідуха, їхніх переживаннях. Їх передано переважно через мовлення персонажів, уривчасте, динамічне, експресивне. У творі дуже багато промовистих деталей, образів, символів, як от горб, моторошний танець Івана та Катерини, камінний хрест. Горб – це символ виснажливої селянської праці, тяжкої долі селянина, безталанності на батьківщині. П'яний танець Івана й Катерини – це символ смерті, прощання з рідною землею. Кінь – символ муки, терпіння, безмежної працездатності, самовідданої любові до землі. Камінь – омертвіння душі, втрата духовного життя, розрив зв'язку з рідною землею. Прізвище головного героя новели «Камінний хрест» вказує на споконвічне хліборобське коріння. Образ хреста є символом страдницької хліборобської праці. Це пам'ятник родині Дідуха, усім емігрантам, символ терпіння й титанічної праці, символ могили для людини, заживо похованої тяжким життям, символ важкої долі народу.
Новела «Камінний хрест» є великим за психологічним проникненням і душевною силою твором української літератури. Твір мав значний вплив на українських літераторів і громадськість початку ХХ століття. Так письменниця Ольга Кобилянська писала авторові: «Між слова ваші там тиснуться великі сльози, мов перли. Страшно сильно пишете ви. Гірка, пориваюча, закривавлена поезія ваша, котру не можна забути, плакала та й вже». Популярним твір залишається серед колишніх емігрантів із Західної України, у Канаді та США. Нове значення новела набуває з посиленням української еміграції, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. За мотивами новели видатний режисер Леонід Осика в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на Київській кіностудії імені Олександра Довженка зняв фільм «Камінний хрест», який увійшов у скарбницю найвизначніших українських кіношедеврів. Дякую за увагу.